Вітаю! Я Торі, і я помічник інструктора з тактичної медицини громадської організації «Купина». І сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як перелом тазу. Ми не могли не зачепити цієї теми, і в кінці відео ми все-таки спробуємо зафіксувати таз тими речами, які можуть виявитися у нас під руками. Продовжуючи тему переломів, ми говорили про переломи кінцівок. Про перелом тазу ми вже згадували при огляді на літері С. Коли ми робимо повний огляд тіла, ми також звертаємо увагу на таз. То ми просто глянули, а зараз що конкретно з ним робити і взагалі чим небезпечний цей перелом. І почнемо з того, що взагалі собою представляє таз, тазові кістки і чому вони доставляють так багато проблем, коли з ними щось не так. Якщо подивитися на будову тазу, то ми можемо побачити, що таз представляє собою, судячи з назви, таку округлу якби миску, яка своєю будовою має захищати внутрішні органи, які там знаходяться, від зовнішніх впливів. Це внутрішні органи статевої системи, сечовидільної системи, і вони дуже збагачені кровоносними судинами і нервовими закінченнями. Тому, коли відбувається пошкодження тазу, окрім того, що самі кістки тазу доволі кровонаповнені, вони можуть кровоточити, так само вони можуть і пошкоджувати ці внутрішні органи. Якщо це стосується цивільної обстановки, людині треба надати максимально спокійного положення і максимально менше її рухати. Але коли ми говоримо про тактичну медицину, без зайвих рухів там не обійтися. І доволі часто були такі запитання, коли ми робили пов'язки або огляди, запитували, а що ж робити, як ми будемо його крутити, якщо в нього таз переломаний? Таке питання, що займатися тазом ми будемо вже в той момент, коли у нас закриті основні критичні моменти, а саме зупинена критична кровотеча, якщо нам треба буде людину перевернути, то, звісно, ми будемо й перевертати людину. Так само при огляді грудної клітини, коли будемо оглядати спину, все одно треба буде людину перевернути. І якщо ми відразу помітили, що є якась нестабільність тазу, звісно, ми будемо робити це обережніше. Якщо цього не помітили, то до тазу ми дійдемо тільки на літері С. І як ми взагалі можемо визначити, що все-таки є проблема з цим тазом? Ознаки у нас є їх декілька. По-перше, сама асиметрія тазу, це може бути синюшність навколо тазових кісток, це якщо закриті переломи, можуть бути також відкриті переломи тазу, які можуть поєднуватися з вузловою кровотечею. В першу чергу ми, звісно, закриємо саме вузлову кровотечу, а вже потім будемо фіксувати і таз. Також до симптомів перелому тазу відносяться асиметрія Кінцівок, коли ми можемо побачити, що одна кінцівка довше, інша коротше, і сюди відноситься також виражений больовий синдром. Якщо людина при переломі тазу знаходиться в свідомості, то вона буде дуже сильно кричати, звісно, і вона буде намагатися зайняти вимушене положення, положення, в якому больові відчуття можуть здаватися меншими. Це може бути положення, так називаємо положення жабки, так його називають. Ну, звісно, якщо людина без свідомості, то ми тільки орієнтуємося на зовнішні ознаки. Якщо це все-таки відбувається десь на полі бою, ми вже знаходимося в жовтій зоні, евакуація поки що затримується, евакуації ще немає, що ми можемо робити в даному випадку? Якщо допомогу буде надавати медик, спочатку саме фіксація тазу і робота з тазовими кістками, це відносилося до роботи саме медиків, людей з медичною освітою. Вони мали право щось з ним робити. Зараз, звісно, і бієць-рятувальник може прийняти рішення зафіксувати цей таз, але все-таки поговоримо, чим ми будемо його фіксувати і як ми будемо це робити. Якщо у медика або у бійця є так званий тазовий бандаж або тазова шина, ми можемо використати його. Не плутаємо тазовий бандаж із вузловим турнікетом. Це зовсім різні речі і працюють вони на різних випадках. Якщо цей тазовий бандаж є, ми використовуємо його. Якщо бандажа цього немає, доведеться використовувати те, що може бути саме під рукою. А саме косинка, про яку ми не раз говорили, що в аптечці вона є. Але знову ж таки поговоримо про підготовку цієї косинки. Косинка, та, що знаходиться в аптечці, вона зазвичай маленька. Якщо ми кладемо, готуємо собі косинку, вона має бути не менше, так сказати, двох метрів в розтягнутому вигляді, щоб вистачило на будь-яку людину. Бо якщо ми візьмемо стандартну косинку, єдине, що ми зможемо допомогти, це людині невеличкого розміру з вузьким тазом. А для того, щоб вистачило на будь-яку людину, косинка має бути великою. Пробуємо ще зафіксувати таз за допомогою двох турнікетів. Це також такий, ну не сказати, як лайфхак, але метод такий є. Тут уже можна використати буде турнікети не обов'язково сертифіковані, китайські в даному випадку також згодяться, тому що нам треба буде таз трошки прифіксувати, трошки прижати, але не сильно затягувати. Тому тренувальні китайські турнікети в даному випадку можуть знадобитися. Перейдемо саме до практичної частини, як ми будемо це робити. А зараз перейдемо саме до фіксації. В першому випадку ми будемо використовувати косинку, яку ми зараніше підготували, тому що косиночка має бути достатньо велика. Ми її складаємо, щоб у нас вийшла доволі широка така пов'язка.
Десь, виходить, отака штучка, десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів завширшки вона має бути. Дивимось на наш таз. Коли ми підозрюємо перелом тазу, що ми можемо побачити? Це може бути асиметрія клубових кісток. Якщо ми, якщо ми потрогаємо, можемо відчути саме клубові кісточки. Якщо підозрюємо перелом тазу, може бути виражена асиметрія. Також ми можемо бачити синюшність в усій області тазу. Можлива також при наявності асиметрії, асиметрія і нижніх кінцівок. Звертаємо увагу ще раз, якщо людина в свідомості, то людина буде відчувати сильний біль і тому їй буде максимально дискомфортно. Якщо людина без свідомості, вона, звісно, просто лежатиме, але все це треба робити обережно і бажано скоріше. Що ми будемо робити в даному випадку? Косиночку свою ми вже склали, і що ми робимо? Намагаємося в анатомічний вигин просунути цю косиночку, з іншого боку витягуємо. Звісно, це буде не зовсім просто, і пиляючими рухами намагаємося її опустити нижче. Пам'ятаємо, знаходимо наші клубові відростки кісток і косиночку спускаємо десь на сантиметр нижче цих кісток, щоб у нас зафіксувати саме цю впадинку. Розгортаємо косиночку, щоб у нас був широкий такий тур, щоб можна було зафіксувати. І якщо людина в свідомості, то тут такий момент, що ми затягуємо по відчуттях. Але пам'ятаємо, в свідомості людина буде відчувати біль, і при будь-якому нашому русі їй все одно буде боляче. Якщо без свідомості, то ми просто беремо достатньо різким, швидким рухом, затягнули. Натяг достатньо сильний, але не настільки, щоб таз склався навпіл. Нам цього не треба. Робимо вузол. Таким чином кістки тазу у нас більш-менш зафіксовані. Наступний метод – це метод з двома турнікетами. Як раніше вже згадувала, для даної маніпуляції ми можемо використати і не обов'язково оригінальні турнікети, тут можуть знадобитися і тренувальні китайські, тому що натяг тут буде не максимально сильний. Що ми будемо робити з цими турнікетами? Розпрямляємо. Розправляємо один турнікет, беремо другий. І що нам треба зробити? Це одну пряжку Протягнути, зафіксувати. Получається такий довгий турнікет наступним чином. Ми просто цю пряжечку так само намагаємося просунути під спиною. Так само опускаємо нижче клубових кісток. І що ми будемо робити? Беремо, заправляємо по нашій стандартній схемі турнікет. Так само максимально сильно затягуємо і робимо буквально один оберт, щоб кістки трошки стягнулися. Це спосіб з турнікетами. Щось жарко. Зараз була невелика демонстрація того, що ж ми все-таки можемо зробити з тазом при переломі. І хочу побажати вам гарного дня. Дивіться наші відео і підписуйтеся на канал. Всім до побачення!